Юрій Гудименко, молодший сержант Збройних сил України та співзасновник Демократичної Сокири. Вітаємо, Юро.
Вітаю, доброго вечора.
Привіт єнотам.
Розкажи, будь ласка, по-перше, як твоє здоров'я, як триває відновлення після поранення, чи все йде по плану?
Слухайте, сьогодні вперше за майже 3 місяці встав на дві ноги за допомогою купи людей.
Вау!
Вау!
Це прямо, ну, відчуваю себе, знаєте, десь як нещодавно народився тільки. Ну, воно недалеко одно від одного, тому зараз почнемо ходити, потім розмовляти, ну, а там далі за текстом можна і в школу. Та все добре, насправді, все кайфово.
Дуже раді це чути і дай Боже, щоб відновлення далі йшло якомога швидше. Ну а далі я просто хотіла запитати, просто в тебе такий був чудовий пост, який ти назвав, що це твоя найкраща аналітична стаття за весь час, про те 10 причин, чому не вводити Збройні сили на територію РФ. І далі пункти йдуть 1, 2, 3 до 10 і всюди пусто. Та? Це зібрало просто величезну купу і коментарів, і лайків, і всього іншого. Ну, але насправді це дуже перегукується з тим, про що і ми говоримо часто тут у студії. Сергій Висоцький любить <laughs> про це говорити, про розпад, та, Росії. А останніми днями про це заговорив і генерал американський Бен Ходжес, про те, що світу варто готуватися до розпаду Росії. То як ти гадаєш, коли це таки станеться?
Ну, дивіться, я не буду аналізувати, коли саме це станеться, тому що я, по-перше, не аналітик, я не маю таких компетенцій. По-друге, я впевнений, що в світі зараз немає людини, яка може назвати точну дату, ну, якщо відверто. Але те, про що зараз почав говорити не тільки Бен Ходжес, а й дуже багато американських політиків, дипломатів за межами навіть армії, да, це факт, тому що американці вважають, що вони абсолютно провалили розпад СРСР і дали Росії перетворитися на те, на що вона перетворилася зараз. Вони вважають, що вони в 90-х роках вели себе не так, як потрібно, і дали Росії повернутися в диктатуру і стати ворогом людської цивілізації. І американці зараз потихеньку, потроху аналізують цей досвід і намагаються зробити все, щоб не прогавити другого шансу. А другий шанс їм вбачається дуже простим. Росія як була залишком Російської імперії, так і залишається, і в неї всередині досі величезна кількість інших національностей, які не асоціюють себе з руськими. Да? В українській мові лише одне слово для громадянства, для національності, ну, фактично етнічної, да, належності. А російською мовою в России очень много россиян, но не все они считают, что они русские. Далеко не все.
І американці аналізують цей досвід, і зараз вже почалися розмови, і я про це також писав статтю на «Нове время», про те, за яким принципом Росія має капітулювати. Чи вона має розпадатись, чи вона не має розпадатись, чи вона має залишитись з ядерною зброєю, чи ядерну зброю треба в неї забрати. І це вже такий тренд в американському політичному житті наразі, тому що нікому не потрібне таке проксі Китая, да, коли всі розуміють, що Росія буде дуже слабкою, але озброєною, принаймні ядерною зброєю, і Китай її руками може творити все, що завгодно, там, провокація в обмін на їжу, да, банально. Нікому це не потрібно, американці вже зараз планують, як вони будуть цю проблему вирішувати.
Юр, привіт. Ну, коли ти кажеш, що ти не політик, ти все ж таки прибідняєшся, бо ти політик. <laughs> Да, але ти зараз ветеран, да, людина, яка пройшла крізь це пекло і відповіла за свої слова, в тому числі щодо України, да, щодо того, що Україна для тебе значить. І все ж таки, от в тебе такий інтегральний цікавий досвід, не просто ветерана, а людина, яка, ну, розуміє зараз і державу, і систему, і політику інтегральну, да, от від київських пагорбів і до останнього окопу на фронті. І ти, до речі, один з тих людей, який постійно каже, що от наше протистояння з Росією, наша війна – це війна поколінь і це війна на покоління. Ну, тобто це природній, ну, як ти стверджуєш постійно, Росія – це природній наш ворог, і поки існуємо ми чи Росія, це протистояння не закінчиться. Вочевидь, такий кут зору дає нам, ну, дає необхідність подивитися на нас самих з точки зору от цих стратегічних завдань. На нас самих, на нашу державу. От я в тебе хочу запитати, як людина, яка має от і політичний досвід, досвід війська, медичний зараз досвід, ти вивчаєш українську медичну систему від і до, от різні досвіди життєві. От, щоб вистояти і перемогти от цього природнього ворога, що потрібно українцю зрозуміти, яким потрібно українцю стати, і якою повинна бути наша держава, яка, чесно кажучи, наразі до кінця не пристосована до цих стратегічних викликів. Зараз ми витягуємо все на народному фактично ентузіазмі, на цьому об'єднанні суспільства. Але держава, як система інституцій, недосконала. Отже, як зробити її більш досконалою, якою повинна вона бути?
Ну, давайте розпочнемо з того, що в світі фактично ж немає політичної системи, яку можна назвати на 100% досконалою. Да, є більш пристосовані до сьогодення, менш пристосовані до сьогодення.
Нам абсолютно точно доведеться пройти через величезну кількість змін у суспільстві і в державному апараті в тому числі. Банально через те, що ми зараз стаємо в умови, коли держава має бути максимально ефективна, тобто мати дуже високий КПД. Ну, в мирний час ми могли там закривати очі на те, що є якась корупція, що вона жре величезну кількість відсотків там ВВП, да, що велика кількість бюджету виходить крізь пальці і кудись там стікає на якісь особняки. А зараз ми собі не можемо цього дозволити, тому що кожен долар, кожна гривня, яка є корупційною зараз і яка не потрапляє, наприклад, до державного бюджету, а потрапляє до якихось там приватних карманів, да, це шкода фронту, це мінус там долю відсотку до нашого виживання, це мінус життя якоїсь людини може бути на фронті. І нам доведеться пройти через величезну кількість змін, це абсолютно точно. Держава вже не буде такою, як вона була 23 лютого, і уж точно не буде такою, як була там у 2013 році, навіть коли ми переможемо і війни, і окупації на нашій території більше не буде. І українцям, перш за все, треба до цього звикнути просто до цієї такої думки. Так, як було раніше, вже не буде. От все, крапка, буде інакше. І це, як і будь-яка зміна, яка не залежить від тебе, да, це також і можливість щось змінити, це також можливість щось змінити на краще, це можливість долучитися до побудови нової країни і будувати її такою, як ти хочеш. Тому що стара все, стара згоріла 24 лютого, почала горіти о 5 ранку і горить досі. Все, старої країни вже не буде. Буде нова. Якою вона буде, ми можемо це комусь передоручити, але потім тоді не дивуватися, що збудовано те, що нам не подобається. Можемо взяти участь в цьому процесі, взяти у свої руки, взяти цей процес під свій контроль громадський, да, і тоді відповідати за те, що вийшло. Тобто мати відповідальність за це. Ну, я обираю другий шлях, звичайно.
Як і кожен із нас.
Дякуємо, дякуємо, Юр.
Дякуємо.
Дякую, Юра. Юрій Гудименко, молодший сержант Збройних сил, співзасновник партії «Демократична сокира», був з нами на зв'язку.